Добрий день, шановні восьмикласники! Рада вітати вас на уроці української літератури. Сьогодні ми продовжимо нашу літературну мандрівку сторінками чарівної повісті Миколи Гоголя «Сорочинський ярмарок» і виступимо в ролі дослідників, щоб розкрити багатство її етнографічного світу, зазирнути в глибину порушених проблем, проаналізувати майстерно створену галерею образів та відшукати характерні ознаки романтичного стилю. Розгорніть ваші зошити, запишіть дату та тему нашого уроку. Етнографічне тло, проблематика, система образів, риси романтичного стилю у повісті «Сорочинський ярмарок» Миколи Гоголя. На сьогоднішньому уроці ми з вами визначимо основну проблематику твору, з'ясуємо, які важливі питання порушує автор. Проаналізуємо систему образів, розглянемо головних та другорядних персонажів, їхні характери та взаємозв'язки. Розкриємо етнографічне тло повісті, дослідимо, як Гоголь зображує українські звичаї, обряди, побут та фольклор. Виявимо риси романтичного стилю, знайдемо у повісті характерні ознаки романтизму. Перш ніж ми зануримося у детальний аналіз, слід згадати загальний сюжет твору, щоб мати чітке розуміння контексту. У центрі оповіді колоритний Сорочинський ярмарок, де розгортається історія кохання молодого Грицька до вродливої Параски, дочки сварливого Солопія Черевика. На шляху до їхнього щастя постають різноманітні перешкоди, серед яких і впертість батька, й інтриги злої мачухи Хіврі, і навіть моторошні чутки про появу на ярмарку загадкової червоної свитки. А тепер розгляньмо повість крізь призму науки етнографії. Гоголь, сам уродженець села Великі Сорочинці, що на Полтавщині, з великою любов'ю та глибоким знанням він відобразив у Сорочинському ярмарку багатство українського народного життя. Повість буквально пронизана етнографічними деталями, які допомагають читачеві зануритися в атмосферу того часу. У повісті є історичний контекст. Сорочинський ярмарок – це не вигадка Гоголя, а реальний осередок торгівлі та народних святкувань, що відбувався щороку в селі Великі Сорочинці на Полтавщині. Цей ярмарок був не лише торговим, а й культурним явищем, що об'єднував селян, ремісників та музикантів.
Також у творі ми можемо побачити зображення українського побуту та традицій. Наприклад, національний одяг із вишивкою і полотном, традиційні страви, такі як вареники, сало, короваї, і фольклорні пісні, запальні танці і забави. Тепер розгляньмо декілька цитат із тексту. Наприклад, опис ярмарку. Ярмарок кипів усередині, як заколочений котел. Крики, гамір, лайка, пісні. Усе зливалося в один безперервний гул. Вози з полотном, з горшками, з житом і з усякою хатньою потребою тіснилися і тяглися без кінця. Під високими купами кавунів, динь, гарбузів, що здавалися здалеку чорними горами на строкатому тлі ярмарку, сиділи продавці. Ці цитати яскраво передають атмосферу ярмарку, різноманіття товарів та гамір. Приклад народного одягу. Надів нову синю свитку про Грицька. На Парасці була вишита червоними та синіми нитками сорочка. Уявний опис, адже прямого немає, але контекст вказує на традиційність. Цей одяг підкреслює національний колорит персонажів. Звичаї та обряди. Як тільки зайнявся вечір, парубки почали збиратися до однієї хати, де вже чекали дівчата. Опис вечорниць. Завтра ж піду до черевика сватати Параску. Це про наміри Грицька. Ці згадки вказують на традиційні форми спілкування молоді та шлюбні звичаї. Фольклор та вірування. Кажуть, років 20 тому, як умер один чоловік, то його чорт украв, і тільки лишилася червона свитка. З того часу щороку з'являється на цьому місці червона свитка і шукає свою половину. Ці цитати передають народні повір'я про нечисту силу та містичні події. А тепер поговоримо про проблематику повісті. За яскравою метушнею ярмарку та гумором, яким просичений цей твір, на Сорочинському ярмарку ховається низка важливих проблем, які порушує автор. Однією з цих проблем є проблема кохання та шлюбу. Читаючи цю повість, ми можемо побачити дійсно щирі почуття між Грицьком та Параскою, але на шляху до їхнього щастя стають різні перешкоди. І це не лише про соціальну нерівність, а й меркантильність та впертість Солопія Черевика, батька Параски.
Автор таким чином нам показує, як матеріальні інтереси можуть заважати щирим почуттям та справжньому щастю. Не менш важливою та вічною є проблема батьків та дітей. Стосунки між Солопієм та дочкою Параскою складні, а вплив сварливої Хіврі ще більше ускладнює їх. Параска хоч і любила Грицька, але ніяк не наважувалася казати щось проти авторитарного батька. Також у цьому творі порушується проблема боротьби добра та зла. Добром тут постають якраз таки Грицько та Параска. Вони уособлюють собою позитивні риси, такі як щирість, працьовитість та щедрість. А ось Хівря є повною їхньою протилежністю. Вона зла, вона сварлива, жадібна та заздрісна. Ще однією проблематикою цього твору є проблема матеріального та духовного. Бажання вигоди керує вчинками Солопія і Хіврі. Гроші – це дуже важливий фактор у прийнятті будь-яких їх рішень. Повість нам натякає на перемогу духовних цінностей, щирого кохання та народної мудрості. Із цього витікає остання проблема цього твору – проблема народної моралі та вірувань. Народні уявлення про добро та зло, честь та совість проявляються через вчинки наших головних героїв. Обман, наприклад, засуджується, а справедливість, хоч і через втручання хитрого цигана, все ж таки торжествує. Тепер розгляньмо образи. Система образів Сорочинського ярмарку є яскравою та колоритною. Кожен персонаж, навіть другорядний, виконує свою важливу функцію у розкритті задуму автора. Головними образами є Грицько та Параска. Грицька описується як працьовитий, чесний селянський хлопець із щирим серцем, який глибоко кохає Параску і бореться за її руку. Він уособлює ідеал простого українця, який цінує сімейні традиції та громадські чесноти. Декілька цитат про Грицька. Грицько був парубок моторний, гарний козак, як би хто намалював. Серце його билося, як пташка в клітці, коли він дивився на Параску.
Параску описують як красиву, добру і скромну дівчину. Вона є символ дівочої чистоти та вірності. Її образ підкреслює жіночність і чесноти, до яких прагнуть у суспільстві. Параска була дівчина як картинка. Вона була весела, жартівлива, і всі її любили. Ще один яскравий образ – це Солопій Черевик, батько Параски. Він сварливий, жадібний, впертий, але наївний і легко піддається впливу. Інші ключові образи. Наприклад, образ чорта – це символ фантастичного, потойбічного, але також добродушного і жартівливого духа, що вносить містичний колорит у сюжет. Також є в нас образ Хіврі, мачухи Параски. Це негативний персонаж, вона заздрісна і хитра жінка, що створює конфлікт і виступає уособленням зла. Містичні елементи у творі допомагають підкреслити боротьбу добра та зла та зробити сюжет динамічним і захопливим. Інші другорядні персонажі, наприклад, цигани. Вони є втіленням вільного духу, веселощів та непередбачуваності. Вони додають колориту ярмарку. Торговці. Вони яскраві, вони лукаві і вони стежать за вигодою та прибутком. І, звичайно, селяни. Різноманітні соціальні типи, що ілюструють буденне життя та особливості характерів українського села. Всі ці образи, всі ці люди взаємодіють один з одним і створюють сюжет, який ми з вами спостерігаємо. Риси романтичного стилю. Ідеалізація. Сам по собі романтичний стиль стає досить таки популярним на початку XIX століття. Серед його рис можна визначити наступні. Краса природи. Романтичний стиль акцентує увагу на гармонії природи, підкреслює велику роль навколишнього середовища. Ідеалізовані персонажі. Образи героїв зображені яскраво, часто піднесено, що створює шляхетний ідеал лицарства та доброти. Фантастика і містика. Введення містичних елементів підсилює унікальність і романтичну чарівність твору. Всі ці три риси, які властиві романтичному стилі, присутні у повісті «Сорочинський ярмарок». У нас є ідеальні персонажі Грицько та Параска, у нас є містика у вигляді чорта, і також неймовірні описи природи навколо ярмарку.
Також до рис можна віднести наступне: фольклорні мотиви. Використання пісень, легенд і повір'їв створює живу атмосферу українського побуту. Гумор. Комічні образи й ситуації, як от опис Хиврі, додають твору невимушеності та легкості, а також іронія та сатира. Через іронію автор критикує деякі суспільні явища й характери, роблячи образи живими і правдивими. Підсумки значення повісті. Важливість твору. Сорочинський ярмарок став класикою української літератури, що популяризувало народні звичаї і мову. Вплив на прозу. Повість внесла елементи романтизму та фольклору, які стали характерними для української літератури XIX століття, а також сучасна актуальність. Твір залишається значущим для розуміння національної ідентичності, традицій і моральних цінностей України. А тепер я пропоную вам перевірити себе за допомогою декількох вправ. Перша вправа – це тест «так або ні». Я буду зачитувати вам речення, а ви маєте визначити, правдиві вони або ні. Перше. Сорочинський ярмарок – гумористична повість. Друге. Сюжет твору побудовано навколо містичних подій із відьмами та чортами. Третє. Головна перешкода коханню Параски та Грицька – забобони і бідність. Четверте. Мачуха Параски одразу погодилася віддати дочку за Грицька. П'яте. У творі присутні народні пісні, прислів'я та приказки. Перевірте себе. Зараз на екрані з'явилися правильні відповіді. Перше – так, друге – ні, третє – так, четверте – ні, п'яте – так.
Наступна вправа – встановіть відповідність. На екрані ви можете побачити імена ключових персонажів твору «Сорочинський ярмарок». Вам треба встановити відповідність між іменем та роллю цього персонажа у тексті. Хівря, Грицько, Параска, Солопій Черевик. А. Перешкода на шляху закоханих. Б. Головна героїня твору. В. Закоханий парубок. Г. Батько головної героїні. Перевірте себе. Зараз ви можете побачити правильну відповідь на екрані. 1А, 2В, 3Б, 4Г. Наступна вправа – мікрофон. Спробуйте дати відповіді на наступні запитання. Перше запитання. Яку роль у творі відіграють народні звичаї та гумор? Друге запитання. Чому люди на ярмарку повірили у нечисту силу? Третє запитання. Як закінчується історія кохання Параски та Грицька? Перейдемо до висновків уроку. Основні положення. Микола Гоголь створив унікальний художній світ, який поєднує побут, міф і моральні проблеми українського села. Важливість творчості. Вивчення Сорочинського ярмарку допомагає глибше зрозуміти народну культуру і літературну традицію України. Домашнє завдання. Вам необхідно на наступний урок написати невеличке есе на одну з запропонованих тем. Перша тема – етнографічні скарби Сорочинського ярмарку. В цій темі необхідно зобразити, що ж такого українського, етнічного зображено в цій повісті. Друге. Проблеми кохання та шлюбу в повісті Миколи Гоголя. У Сорочинському ярмарку ми спостерігаємо за історією кохання Грицька та Параски.
Весь сюжет крутиться навколо того, що їм не дають вступити у шлюб. Цю проблему якраз і треба розкрити в цій темі. Третє. Романтичні елементи у створенні образів повісті «Сорочинський ярмарок». Тут вам необхідно звернутися до характерних ознак романтизму і визначити, що ж такого романтичного ми можемо побачити у повісті «Сорочинський ярмарок». Дякую вам за вашу роботу. До побачення!